Давай я тебе сфотографірую пшеницю.
А ну, а ти чуєш?
Покажемо людям.
А ти так руками хуярі, каже, все моє на. Рейка тут помиляється.
Вона там ще й колос не викинула, да?
Є, це є.
Єсть.
Упав.
Моща, да?
Тут просто завали. Ну, якби не був сильний, упав би і запутався.
А це в ямі, блін. Тут появилась у нас така яма. Вона тут ще й не тільки-тільки колос викидає.
Да, да. Диви, яка вона є.
Єба, густ...
Диви.
Вона густа.
Ти поди на густу.
А диви, який
Єба.
Диви.
листок.
Вон машина, блядь.
Диви, як у кукурудзи листок його.
Диви, в натурі, йомаю.
Йо.
Так диви, вон ма- машина нахуй один вершок тільки, кришу видно і пиздець. Вон, диви.
А диви, отут де нижче, взагалі ще не, нема колоса, йопту.
А його там і не буде.
Чого?
Єба.
Пішов колесами.
А, ось то колеса не пройшов. Йо. А тут тільки диви, тільки починає.
Воно, диви, цвіте.
Диви.
Ти поди на ці колосари.
А ну вирви один тут здоровий.
Диви.
Один вирви.
Видно, диви.
Один вирвать тобі.
Де по...
Здоровий, да.
Ти що, блядь, це плотно, ну. Щас вирвем. Жалко, конечно.
О, диви, яка пшениця, ось диви, яка кукуруза.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять.
Дощ як уєбе, нахуй, піздець.
Восемнадцать.
Що, колосничків?
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, один, двенадцать.
Да.
12, коло... 12 на 2.
А тут восемнадцать на два.
Двадцать четыре. Тридцать, тридцать шесть, тридцать,
18 на 2?
Да.
Що реально?
тридцать шесть.
Да, це там тобі.
Тридцать шесть.
Де я забув?
Та не може бути такого.
Ну диви, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Та ти не так считаєш. Їх парами треба считати.
А, я його не, блядь, не, не розвернув його.
Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять,
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Все.
одинадцять.
Да, да, так і там. Ну. Я неправильно його розвернув.
Давай, давай сюда.
Ну.
Ти хоч собі забрати? А отут, отут. По чотири зерна з кожної сторони.
Ось диви, і тут таке ж саме, диви. Ось. Диви, правильно? Диви. Ось диви.
Ну.
Диви, по чотири штуки на.
По чотири штуки знизу, да.
Йоп твою мать. А ну по руки як в'їбу, так і одіб'ю руку.
Що скажете, дядь Юр?
Я поки нічого, як дощ пройде, то я вам все розкажу.
Ну приблизно по врожаю, що плануємо, як дощ, якщо дощ буде.
Нахуй. Якщо дощ буде, я ж вже казав 9, 9 з половиною.
Да.
Нахуй.
Скільки доща у нас вже нема?
Два з половиною місяця, нахуй.
Два з половиною місяці.
І отака пшениця стоїть.
Ну, блядь. Так ми, блядь, ми вложили все сюди, все.
Це вам ДСВ артист. І душу.
І душу.
Останні, останні сили.
Йоп, твою мать, тут ну дощ, оце як дощ, тоді, блядь. Я і не прийду сюди, як дощ. Бо страшно, блядь. Ні,
Ось,
Блять, тут,
нормально.
по, по, по,
тут отсюда.
Ось, ось диви,
сюди пішли.
Тут.
слід.
О, слід. Бо тут ще не можна вибратися з неї.
Чуєш? Оце я перший по нижню йду, я не нахуй, йоп твою.
Дивіться, друзі, на ці колосочки. Тфу-тфу-тфу, на завтра стоїть на вечір дощ. Два з половиною місяця, друзі, не було дощу. Потенціал, звісно, в даної пшенички досить серйозний. Німецька пшениця DSV Artist. Перша репродукція.
Ну, а прямо був дощ, бля, полосою, бля, пройшов чи 16 міліметрів, чи 26.
Ну, у нас, увы.
Ну, а в Абрамовці, каже, полосою ніде не пішов, через Абрам пройшла полоса.
Через цю все село, да?
Да.
Ну, отож.
Микитюк що я мені казав, да. То таке.
А ось кукурузка наша.
Дуже дощ жде. Ну, диви, як вона зеленіє, пацан, диви.
Дощу жде, да. Та вона то зеленіє, особливо там з тої сторони ж там навоз.
Ну, да, да. Воно і видно, де полоса, а?
Вона така сама, да, як і там.
Та така сама вона.
Ну тут чуть більше ось, бач.
Ну є, бач, ось.
Тут ось у нас кругом практично попускала пасанки.
Та ось, диви, які ну.
Да. Так що такі діла.
Дощ і ро- розпашка, бля, і фу, вище стовпа пішов.
Нам нужна, нам, ну, нам колосок нужен для не маса.
А потім, та що, як маса буде, і буде і це, і качан, а як маси не буде,
Та не викидай.
Та куди викидати жалко, ти подиви.
чуєш? Скажи, я правильно кажу? Як буде маса, буде і качан.
Ка. Ну, звісно, вона ж з моси буде сок тягнути.
Ну, а як, блядь, не буде, блядь, от така буде хуйня, то нахер ти мені нужен такий, блядь.
Хм.
Ти не понял.
Як буде маса здорова, тоді і качан буде ух, блядь. Диви, блядь. А якби була маса отака, був би колосок такий, не було б жити.
Все равно нам Колосок, а що, блядь.
Ти що мені то і...
Тобі що, силос молотить чи що?
Так ж не буде цього, блядь.
Буде.
Качана.
Буде все, ну.
Угу. Як вона буде отака низенька, де той качан візьметься?
Вона така не буде.
Слухайте агронома.
На, бля, і учись, нахуй, салага, бритий гусь, нахуй.
Ой, блядь, у кого вчиться, в двоєчника.
Ага. Да, да, бля,
Хе.
Буквар, буквар створив, блядь.
тобі ще, у- ще учиться і учиться, нахуй.
А.
Ага, блядь.
Так у мене хоч буквар ще, блядь, храниться, блядь.
Да мені нахуй ти буквально надо. Ну тут показуй, блядь.
На практиці, да?
Ага, блядь. Трактористы, бля, военные, да.
А ти ж воєнний.
Я, я охуенный, блядь. Ой, ну так я, блядь.
Ну.
Я, я, бля, я, на трактор.
Коротше, через скільки жнива будуть, як ваші прогнози?
Та вон диви, вже сипеться, йобана в рот.
Місяць.
Вон, диви.
Ага.
Диви, вже сипеться, он, диви.
Диви, йомаю.
Пшениця, та пшениця, блядь.
Та то не наша, то мілка, йди отсюда, блядь. Блядь, якусь, блядь, дрище, блядь, підсовує нам. блядь.
Так а то ж якраз от ти, блядь, маса, нахуй, йо.
Е.
А то, блядь, отака і, блядь, легка, нахуй.
Да? У нас буде налита наш.
А як...
Ти, бля, її, блядь, їбе.
Одна зернина десь один грам буде, да?
Це стопудово.
Ну.
Оце от дощ і все.
З колоска 50-60 грам буде виход.
Да.
А в нас колосків просто завались.
Вон, диви.
Йоп твою мать. Тут буде про...
Сейчас, короче, во.
Це то страшне творіння Боже.
А молотить, розкажи, як молотить будемо.
Та ото комбайн тільки ширнув, бля, і півчаса стоїть на місці вимолачує. Маса така, нахуй, йоп. А тільки прозівав трохи, блядь. Погоріло, погоріло все, нахуй.
Потягли нахуй.
І забрали нахуй. Следующий заїжджай. Абдулла поджигай, нахуй. І отак, блядь, тут конвейер, фури стояли, нахуй, блядь, і пошел, блядь. А ми мотаємося техніку.
А з соломи що робить?
О, я не знаю, буде, мабуть, тим, блядь, йобаним китайозом продавати. Будемо ліпити кубики, нахуй. Їм туди жріть, щоб вас порозривало, йоб твою мать, блядь. Вони тоді на соломі підтягнуться, блядь, то ж низькі плоскоглази, а то ж взагалі зажмуряться, нахуй.
Ну.
Буде бой в Криму, все в диму, ніхуя не видно, нахуй. Що то таке, як ми зробимо?
Задом.
То їх нагодуємо, нахуй.
Це да.
Зерна хуя, тільки солому.
А солому просто завали.
Да, і скажем, блядь, оце від соломи умнішають, нахуй, йоп твою мать. І вони будуть перти, як контужені, нахуй.
Да.
За бакси, нахуй. <laughs> Да, ми будемо такі не, не тюки робити, бо скаже, що це за крокодили, блядь. А ми такі культурні, блядь, кубики, нахуй. Можеш покрутить рубік, кубик, нахуй. <laughs> Можеш захавати, нахуй. З медом, блядь. <laughs> І ото скажем, блядь, короче, ми їх наїмемо.
Фу, бля.
І тоді, блядь, продамо самоліт той, що не літає, блядь. <laughs> І танк той, що не стріляє. <laughs> І все, нахуй. Ми їх наїбемо. Раз не хотять нам допомагати з, з,
Зраз, раз вони за рашку, блядь.
Да, значить, все, нахуй. Ми, да, тільки словом, не, ми, блядь, кубики, рубики зробимо, вони не поймуть, вони дурні нахуй.
Ж Хай жруть солому, на.
І скажемо, ось диви, це йоб твою мать, блядь, умнішаєш. І ростеш, блядь, не будьте ліліпутні такі.
І глаза розплющуються, на.
Да, розплющуєш, та вони зовсім заплющать. Пам'ятається соломи, нахуй.
З дуру, да?
Ой, ёб твою мать. Ото таке, нахуй. Ми їм зробимо, блядь. Шикидим, йоба. <laughs> Вот тут вони, блядь, там шикидимити, блядь.
А, блядь.
Шакали паршиві, блядь.
Ну, 10.
Вони вже надоїли.
В середньому 10.
В середньому 10 колосничків, да?
Та це вони ще підожди.
Вони ще підростуть.
Ага. Щас дощ, дощ, диви, блядь. Оце отакий, а буде, блядь, отакий десь, ну. Так як Циганчук, блядь, ментовий каже, блядь, дай 20 рублей. Ти кажеш, иди отсюда нахер, блядь. Дай, дядько, 20 рублей, блядь, я тебе щось розкажу. Ти думаєш, ти мож, не можеш розказати, нахуй. Циганча, блядь. Ну, той доїбався так, що, блядь, прийшлось, да я мент ему 20 рублів, блядь, на русский сейчас. <clears throat> Він каже, вот, дядя, смотри, я сейчас маленький, да? Маленький. У меня писюн такой. А через 20 год будет вот такой. <laughs> Наебал мента. Ну, ёб твою мать, блядь. Ну так.
Понятно.
Ну так, так, і це от, бачиш, як цигани, ну на рівному місці наїбав, блядь, мента, нахуй.
Ну.
Або той курку спизди, саме охуєнний борщ, це з чого.
Це з пиженого петуха.
Бачиш, блядь, він знає, нахуй.
Так, друзі, все, підписуйтесь, ждіть жнив, покажемо, може, да?
Да, да, буде. І смотря за лайкоси і за подарунки, я досі в корах хожу нахуй. Йоб вашу кубаси, мать, скільки це можна терпіти неудобства, нахуй. Я думаю, бля, в корах такі я. А воно ніхуя, бу- буксує грибе нахуй. І каже, гриби звідсіля нахуй, все. О, та ця фура слаба для нас. Нахуй.
Тут надо, блядь, цей.
50 ці метрові нахуй. Ну, 60 тонники нахуй, да?
Як мінімум, із, із горкою, нахуй. Все, кажи.
Бо іначе. Хай щастить, хай живе Молдаван на Україні, тільки шкоди хай не робить. За що він і бореться? Все, амінь.
Пока.